На превеликий жаль, прогнози збуваються. В відео про затемнення я казала про символи. Один з них – це коні, які біжуть з великою швидкістю. І це не одна конячка, це дві мінімум. І в ніч на затемнення місячне в Києві були вбиті 7 коней. Дуже гарних, які мали виступати з дітьми, які готувалися, вигодовувалися, займалися. Ну, величезна трагедія. Потім події, які сталися сьогодні, вбивство людей. Я говорила про масові вбивства. І ще одне додалося те, що в Непалі теж були великі демонстрації, знесли керівництво країни. І лінія затемнення по астрокартографії якраз проходила через території Росії, Китаю і Індії. І от якраз через Катманду проходила ця лінія, я її зараз додам відео, щоб ви подивилися. Ну, от так от, такі новини.